Багатодітні сім'ї, особливості та проблеми, які виникають в багатодітних сім'ях. Отже, існує три категорії багатодітної сім'ї. Перша категорія – це там, де діти були заплановані, там були по бажанню. Друга категорія – це коли створюються нові сім'ї, тобто було розлучення, створилась нова сім'я і з'являються нові діти. І, або відбувається усиновлення. І третя категорія – це сім'ї, неблагополучні сім'ї, в яких з'являються діти зазвичай через безвідповідальність батьків на фоні інтелектуально-психологічної зниженості, наприклад. І третю категорію зазвичай контролюють і допомагають соціальні служби. У другій категорії зазвичай діти, які з'являються, живуть окремо з попередніми дітьми, наприклад, з мамами з попередніх шлюбів живуть. І давайте поговоримо про першу категорію, де діти з'явились по бажанню. Так? І з'являються такі проблеми між дітьми, як сварки, ревнощі, конкуренція, агресія, побиття і так далі. Отже, що робити, якщо виникають такі проблеми, що потрібно робити, як вести себе батькам? Ось саме про це сьогодні я хочу і поговорити, і порадити батькам, як вирішувати проблеми серед багатьох дітей у вашій сім'ї. По-перше, зрозуміло, що коли з'являється первенець, первенець і це перший улюбленець, перша дитина, якої приділяють всі багато уваги. І вона це відчуває, вона відчуває, що вона єдина, що всі її люблять, вона це насолоджується і звикає до цього. Але наступає той для дитини іноді небажаний момент, тому що вона не знає, не готова, вона може казати, що я хочу братика чи сестричку, але психологічно бути не готовою до цього. Тому що вона не знає, що з того моменту, як з'являється друга дитина, матуся втрачає достатньо уваги до свого, до своєї першої дитини. І це зрозуміло нам, дорослим, але для дітей це жах, тому що вони відчувають а, зраду, одинокість, що їх покинули, відторгненість. Тобто діти починають страждати. І потім з'являється третя дитина, і матуся взагалі, да, тому що йде боротьба у дітей за матусю. І матуся взагалі перестає якось реагувати, цілувати, обіймати, а вона тільки, це так буває зазвичай, та, я зараз кажу про більшість. І вона починає тільки давати вказівки, що робити, як допомагати, як слідкувати за молодшими своїми братами чи сестрами. І дитина перша стає дуже швидко доросліше, стає дорослою, тому що в неї забагато відповідальності.
І молодші діти починають гратися її іграшками, використовувати її простір цієї дитини, і це дуже для дітей травматично. Що робити? І тут головне батькам, все ж таки матусі здебільшого, навчитись себе поводити з усіма дітьми однаково. І перше – це простір. Якщо у вас невеличке е, житлове приміщення, потрібно це приміщення розподілити так, щоб у кожного був свій простір. простір. Е, будь-яким чином, умовним чином. Бажано, щоб була у кожного своя кімната, і це прекрасно, коли так відбувається. Але якщо такої можливості немає, вам потрібно розподілити простір, щоб у кожній дитині був свій куточок, скажімо так. А, далі, потрібно зберігати повагу до ієрархії. Старша дитина – це повага інших до неї. Обов'язково до старшої дитини молодші повинні відноситись з повагою, тому що це доросліша дитина, доросліша людина для братиків чи сестричок. Тому матуся, батько та в сім'ї повинні виховувати так, що старшому, до старшого повинна зберігатись ієрархічна така повага. Далі. До кожній дитині повинно бути достатньо уваги батьків. Зрозуміло, що маленькі діти потребують більше уваги, але вам потрібно домовлятись і виділяти час саме для кожної дитини. Наприклад, ви домовляєтесь з, зі старшими дітьми, що у нас з тобою буде тільки наш час, де ми будемо удвох, наприклад, гратись, бавитись, сміятись з тринадцятої там, по чотирнадцяту. Це буде тільки твоя година. Тоді дитина заспокоюється, в неї знижується тривожність, вона знає, що мама її в цей час буде обов'язково, і ви виконуєте цю обіцянку. Ні на що не реагуючи. Це тільки ваш час. Не, з, не треба якось долучати інших. Ось ця, ця година повинна бути у дитини тільки його. Далі. Важливо, щоб був кінестетичний контакт. Ми знаємо, що дуже багато є досліджень, і навіть е, були такі жорстокі дослідження психологічні, де, е, де досліджували немовлят. І якщо були такі експерименти, скажімо так, психологічні, де до немовлят не торкались, до новонароджених немовлят не торкались. І на протязі п'яти-семи днів, тобто за тиждень, дитина помирала від того, що вона, що до неї не торкалась. Тобто вона не відчувала себе, не відчувала свою потребу і відбувалося самознищення організму.
Тому кінестетичний контакт обов'язковий. З кожною дитиною потрібно обійматись. Обійматись, цілуватись, торкатись, те, щоб дитина відчувала кордони свої. І тут дуже важливо про фізичні кордони і психологічні кордони, де кожна дитина має право на своє бачення, на свою думку, на свою індивідуальність та повага до індивідуальності дитини. Коли ми зберігаємо цю індивідуальність, коли ми е, слухаємо дитину, чуємо дитину, е, поважаємо її е, особисту думку, ось це я формується як здорове я, в якій дитина потім йде далі. Ми повинні розуміти і пам'ятати, що багатодітна сім'я – це міні-соціум, в якому є свої правила, в якому є своя ієрархія, в якому є свої зобов'язання. І тут важливо, щоб в багатодітній сім'ї був режим дня. Режим дня і свої у кожній дитині зобов'язання, які не перекладаються на іншу дитину або не перекладаються батьками на своїх дітей. Ми знаємо, що старші батьки, старші діти дуже часто виконують а, функцію материнську, та, тому що матуся дуже зайнята і потрібно, наприклад, допомогти. Допомогти і перекласти відповідальність – це різні речі. Та. Ми повинні залучати дітей кожного допомагати згідно своїх зобов'язань, але не перекладати відповідальність, тобто не сварити за те, що ти відповідаєш за дитину, що з нею станеться, ти будеш нести цю відповідальність. Для дитини це дуже важко нести таку відповідальність, вона не може потягнути такої відповідальності, вона дуже сильно за це переживає. Тому кожній дитині своє дитинство, кожній дитині свої іграшки, кожній дитині своїх друзів, коло друзів згідно з віком, згідно з е, соціумом, згідно з потребою дитини. На це теж ви повинні звертати увагу. Далі, е, бути авторитетом для всіх своїх дітей. Важливо зберігати авторитетність, щоб дитина розуміла, що як скажуть старші, так і повинно бути. Як скаже матуся, так і повинно бути. Це буде допомагати тримати ось цю ієрархію і повагу в ці, цьому міні-соціумі, в цій системі. Розвантажувати агресію. Зрозуміло, що є конкуренція, І коли батьки пояснюють, що це старший, він вже багато чого може, ти ще молодший, ти ще не навчився, але ти можеш на свій вік, в своєму, своїх можливостях це, і третя, четверта і так далі, да, можуть це. Тобто, коли ми підтримуємо повагу до кожного, коли ми е, дозволяємо будь-якій дитині виказувати свої почуття, не затикаючи дитину, не критикуючи дитину, не знецінюючи, тоді інші бачать це і вони так само відносяться до тоді своїх братів чи сестер. Розвантажувати агресію, яка може виникати, ви повинні через залучання до якихось фізичних навантажень. Пограти в футбол, побігати, пострибати. Коли дитина розвантажується фізично, вона втомлюється і в неї вже немає сил на агресію. Коли ми розподіляємо свою увагу до кожної дитини, у неї немає приводу до агресії. Коли дитина розуміє, її хвалять, її поважають, говорять про її сильні якості згідно її віку, він не буде конкурувати з іншими, мається на увазі агресивно. Він буде знати, в чому він молодець, в чому інший молодець, тому що він старший, і чому молодші молодці, але згідно свого віку, але зараз ще не можуть досягнути, наприклад, таких досягнень, як старші діти. І тоді старшим захочеться допомагати, навчати, та, навчати своїх молодших дітей ділитись своїм досвідом. І це теж буде їх підтримувати, їхнє я, та, їхню особистість. То тоді вони будуть робити це із задоволенням. Також потрібно залучати до спільних якихось проведення дозвілля, до спільного проведення дозвілля, де всі однаково отримують позитивні, гарні емоції, де подобається бути разом. Але коли ми проводимо час разом, ми можемо розуміти, що діти можуть втомлюватись одне від одного. Саме тому важливо мати все ж таки кожній дитині свій простір, де вона може побути на самоті, трошки видихнути, нічого не робити, не допомагати, не розважати інших дітей, та, а якось побути в своєму простір, просторі. Е, тому і спільне проведення дозвілля, і давати дитині простір побути ем, в своїх умовах, побути на самоті і якось відновити свій ресурс.
Якщо ви всі ці моменти, мої рекомендації будете враховувати, я впевнена, що у вас буде прекрасний міні-соціум, який перенесеться в подальшому цей досвід спілкування і співіснування з іншими людьми, перенесеться в доросле життя. І ми знаємо, що в багатодітних сім'ях люди з багатодітних сімей люди в подальшому в дорослому віці краще у них виходить створювати подружнє життя і сімейне життя, тому що вони вже знають, як це робити, як співіснувати, як розподіляти всі ці обов'язки, як насолоджуватись життям повноцінно. Отже, я бажаю будь-якому українцю, українській сім'ї народжувати, збільшувати кількість українок і українців і бути щасливими.